А маємо Західну Україну, майстерня. І маємо 5 лютого. І тут патрончик, який поїде далеко. Патрончик має номер 7100 0002. Вот, значит, кошка намальована, бегущая, смотрящая взад. Кошка намальована у нас. Так, сейчас включим світло. Вот, кошечка намальована. Кошечка, бегущая взад, смотрящая. Так, ми його тако красиво запакуємо і пошлемо на Черкаську область. Хай він їде, ми його запакуємо. А далі. Так, як з нами зв'язатися? От, всі діла. 2838 останні цифри. Так, і що у нас ще є на продажу? Патрончик цей продається. А у нас тут болтик бронза, правий М7. Вот, болтик бронза, правий М7. А тут у нас ліва 8 на 1,25. Бронза, головка кругла. Тоже в продажу. З літа 22 року. М8 на 1,25 ліва, довжина 19. Хорошо, тут у нас болтик М5. Бронза і нержавейка чи звичайний? Чи нержавейка? М5. Тут у нас гаєчки М10 1,20, 1 на 1,5 по 25 гривень штука. Ліві. Хорошо. М6 гайка ліва. Дві штуки. Хорошо. 13 на 1,5 права. Болтик дві гайки. Хорошо. Тут у нас 14. Тут 10. Тут гайка ліва 10, 1, 25. 4 штучки. Тут у нас гайка ліва 10 на 22. Довжина болтик. Тут М11. Тут М7 права, я вже показував. Тут М7 1 теж права. Стальна. Стальний болтик. Тут у нас 18 на 1,5. Ліва різьба болтик. Хорошо. Тут 14 ліва. Вот. І тут вот. І тут у нас все ліве. Тобто знов тут маємо наборчик всі ліві гайки. 27, 24, 22. Все у нас ліве. От, 12 ліва. Це є у нас Нововолинськ.
О, 2838 останні цифри. Це в нас є станочок, який полуживий, полумертвий, але ми щось там кліпаємо. До зустрічі на каналі. Можу все це реалізувати. І на тому пока. Західна Україна, 5 лютого 2023 року. Свіжий, свіжий випуск новин технічного типу.